Вони не падають духом. Сьогодні у Рівному провели відкритий кубок області з волейболу сидячи. Начальник Рівненського регіонального центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Андрій Демчук розповідає, ця гра особлива.
В ній змагаються спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, приймають участь чотири команди, всього дві команди рівненських і одна команда місто Київ і Житомир.
За словами Андрія Демчука, оскільки за останній рік до спорту долучилось більше людей з особливими потребами, розвитку цієї галузі приділяють багато уваги. Завдяки цьому у рівненських спортсменів одні з найкращих результатів в Україні.
У нас умови дозволяють проводити ці змагання в нас і нічого не заважає, тому ми працюємо над цим, ми розвиваємо цей вид спорту і дуже приємно, що сьогодні відгукнулися прийняти участь спортсмени з Києва і Житомира в наших змаганнях.
Війна змінює життя українців далеко не з двадцять четвертого лютого. Це Юрій. Два дні тому він повернувся з другим місцем з ігор воїнів – міжнародного мультиспортивного змагання для поранених військовослужбовців, де брав участь у складі збірної України з волейболу сидячи. У спорті він ще з вісімнадцятого року, після того, як у дві тисячі чотирнадцятому отримав поранення на війні.
Потрібно не тільки до волейболу сидячи долучатися, взагалі після е, травмувань, поранень. Е, це, ну, спорт взагалі йде як реабілітація, як оздоровлення, як долучення до здорового способу життя. Якраз допомагає відволіктися від е, таких негативних думок, тим паче це колективна гра.
Гравець рівненської команди, ветеран Сергій Пандрак додає, спорт для людей з інвалідністю слугує не лише фізичною, а й психологічною реабілітацією.
Така реабілітація для воїна, щоб його не мордувала фантомна біль, особливо після контузій. Грати в таку гру, волейбол сидячи, це просто супер.
Сьогодні у рівній грі змагалися чоловіки та жінки. Готувати команди не так просто, але для гравців це йде на користь.
У них же зараз чемпіонат міра на носі. В листопаді місяці в них чемпіонат міра. Вот. Це зараз йде як в плані підготовки цей турнір. Нічого, що, що, що з чоловіками, нічого, що на чоловічу сітку граємо, нічого, зі всього можна взяти якусь користь і щось використати потім і навіть на цих же чемпіонаті міра.
Окрім незвичного гравецького складу, поєдинок мав особливе призначення.
А зараз відкритий кубок, присвячений Дню Незалежності. Тобто ми оцю гру присвячуємо Дню Незалежності і тим нашим хлопцям, які зараз там на Сході, значить, б'ються за наші сім'ї, за нашу землю, Богом нам дану, і за нашу свободу. Тому що найцінніше, що є в людини, це свобода.
Кожного з гравців своя історія, і після пережитих травм вони продовжують боротися. Ця війна залишить шрами на багатьох людях, і найважливіше – допомагати їм знаходити в собі сили на те, аби рухатися далі. Тренери наголошують, команди радо приймуть до себе усіх охочих. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.